На Херсонщині продовжується погіршення погодних умов. Зниження температури найближчими днями прогнозують по всій території області, розповідають місцеві синоптики. Протягом цього тижня гідрометеорологи прогнозують мокрий сніг, хуртовини, снігові замети та посилення вітру до двадцяти-двадцяти п'яти метрів в секунду. У зв'язку із цим керівникам органів соціального захисту на місцях доручено посилити роботу щодо соціального захисту населення, особливо бездомних і громадян похилого віку та інвалідів, у період погіршення погодних умов. Відповідно до завдання уряду, на території України працює більше чотирьох тисяч пунктів обігріву для допомоги населенню у період сильних морозів. Усі оперативні служби працюють у посиленому цілодобовому режимі для надання допомоги громадянам під час сильних морозів. Особлива увага приділяється чергуванню соціальних патрулів у нічний час. На Херсонщині також продовжується встановлення пунктів обігріву. Вони розміщуються як у наметах, так і в приміщеннях. Головне, що в таких місцях представники незахищених верств населення у першу чергу не будуть обділені людською увагою.
Ця робота проводиться як в обласному центрі, так і взагалі на території області. В основному це буде надаватися допомога незахищеним верствам населення. Ця робота організована спільно з місцевими адміністраціями, з органами місцевого самоврядування, з волонтерськими організаціями, з релігіозними конфесіями, з департаментом управління охорони, управління охорони здоров'я, а так, а також з міліцією.
У наметах та пристосованих під пункти кімнатах планується виконати кілька поставлених завдань – дати можливість зігрітися, організувати харчування, обстеження стану здоров'я, а при необхідності і надання медичної допомоги. Загалом інформація про пункти обігріву доводиться до всіх жителів області.